Тематичний семінар у незвичному форматі. В аудиторії слухачів немає. Усі вони у своїх райцентрах на скайп-зв'язку із Полтавою. Такі дистанційні заходи дозволяють економити кошти на відрядженнях і разом із тим ефективно проводити навчання. Діляться досвідом у обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців. На семінар із питань децентралізації нині запросили представників із трьох районів – Кременчуцького, Гадяцького та Глобинського.
В студіях районних сидять посадові особи місцевого самоврядування, голови сільські, селищні секретарі і працівники апарату виконавчого районних рад, і державні службовці районних державних адміністрацій.
Що ж до теми семінару, науковці та посадовці у полтавській студії говорять, їхнє завдання – в першу чергу донести повну та достовірну інформацію про адміністративно-територіальну реформу до керівників на місцях.
Задача органів влади сьогодні якомога більше проводити таких зустрічей, спілкувань, щоб розвіяти якомога більше проблемних моментів, врешті-решт роз'яснити людям і вийти на узгоджений варіант майбутньої адміністративно-територіальної реформи.
Доктор наук із державного управління, голова обласної ради Петро Ворона роз'яснює, об'єднання дасть поштовх для розвитку навіть депресивним громадам.
Ми матимемо змогу надати їм 60% ПДФО, розпоряджатися землями за межами населеного пункту. І інші преференції, в тому числі отримувати кошти із фонду регіонального розвитку для того, щоб можна підтягти, покращити інфраструктуру села. Це є перспектива для розвитку.
Що ж до численних дискусій про кількість районів, Петро Ворона наголошує, головний акцент на тому, що буде до 60 об'єднаних громад.
Про райони сьогодні говорять про те, що може їх взагалі не буде, а будуть на місці районів територіальні громади, буде прямий зв'язок прямо з областю. А будуть якісь адміністративні округи, де буде розміщуватися там прокуратура, префект, можливо, кримінальна міліція для того, щоб виконувати функції держави.
Серед загроз фахівці виокремили лише три. Недосконалий нормативно-правовий супровід, є лише два закони про громади, обмежений час для реформування. Навіть у Європі такі реформи не мають кінця, бо постійно потребують удосконалення. І третя причина – відсутність політичної волі. І досі не ухвалені відповідні зміни до Конституції України.